Захарія, 7 розділ. І сталося у четвертому році царя Дарія, було Господнє слово до Захарія, четвертого дня дев'ятого місяця Кіслева. І послав Бет-Ел Сарцеера й Регем Мелеха та людей його, щоб Господа вблагати, щоб сказати священникам, які в домі Господа Саваота, та пророкам говорячи: чи я маю плакати п'ятого місяця та постити, як я робив це багато років? І було слово Господа Саваота таке: говори до всього народу землі й до священників, кажучи: якщо ви постили та лементували п'ятого і сьомого місяця, і то 70 років, чи то ви постили для мене? А коли ви їсте та коли ви п'єте, чи ж то не собі ви їсте й не собі ви п'єте? Чи ж це не ті слова, які Господь виголошував через давніх пророків, коли Єрусалим був населений та спокійний, і його міста навколо нього, і південь, і рівнина були населені? І було до Захарія слово Господнє таке: так говорить Господь Саваот, промовляючи: судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість. А вдови й сироти чужинця та вбогого не гнобіть, і не думайте зла один одному в серці своєму. Та вони не хотіли слухати і відвернули своє рамено від мене, а вуха свої вчинили тяжкими, щоб не слухати. І серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Саваота. І сталося, як я кликав, то вони не слухалися, так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь Саваот. І розповів я їх по всіх народах, які не знали їх, а край був спустошений по них, так що не було такого, хто б переходив чи вертався, і вони зробили улюблений край спустошенням.